Міські фестивалі за участю національних меншин стали на Криворіжжі традицією. Так нещодавно власну специфіку своїх культурних надбань внесли у маси різноманітні національні осередки, які провели масштабну акцію під гаслом Єдина родина, моя Україна. Всесвітній день добрих справ став дебютом для місцевих національних діаспор. Криворіг увійшов до десятки міст України, які відсвяткували день радості життя, оптимізму та позитиву. то, что мы приняли такое участие в этой организации праздника, это уже доброе дело. Мы сделали поделки, которые будем продавать сейчас. Мы будем раздавать очень интересную литературу о том, как получить бесплатное образование в Польше. Мы будем раздавать нам фонд Конрада Аденаура и фонд Шумана. Прислали очень много литературы о том, что нам нужно делать, как нам нужно измениться самим, чтобы стать все-таки европейской страной. Поэтому вот такая наша сегодня миссия. Мы представляем фонд Шумана, фонд Конрада Аденаура и хотим вот таким образом тоже донести свое добро для молодежи. Для своего Вообще мы много делаем. У нас открыта школа, воскресная школа. Учим азербайджанский язык, которые родились тут, в городе Крым И мы в каждую воскресенье школы нанимаем. Мы приглашаем с Азербайджана артистов. великих артистов, что наша музыка, наша обычая не забывалась. И дети наши знали, что есть, есть их предки, есть у них корни, которые в Азербайджане. И кроме этого мы детским дому помогаем. Наша молодежная организация собирает деньги, вещи, которые мы четвертому детскому дому помогаем все время, каждый квартал, и стараемся по мере возможности ездить туда, что, что им нуждается, мы оказываем помощь. Організатором заходу, що присвятили всесвітньому дню добрих справ, виступив актив єврейського благодійного фонду Хесет Хана. За сприянням цієї організації, учасники, а це представники щонайменш п'яти національних меншин, поділилися між собою творчими здобутками і продемонстрували друковані видання з історії та сучасності своїх земляків. Цей багатогранний лікбез закріпив виступ творчих колективів. Я думаю, що ця ініціатива, яка сьогодні вперше проходить в місті Кривому Рогі, знайде своє продовження. И последующие годы мы станем, это мероприятие станет традиционным, потому что в нашем в нашей жизни не так много сейчас э, добра, а может быть и много, но э, как я говорила, что главная цель. Сьогоднішнє вам міраприяті етапа людей к исполнению желаний, меч других людей. сделать для кого-то дело. У упродовж благодійного заходу. Гості свята змогли зробити посильні внески до скриньки добрих справ та загадати заповітне бажання, пов'язавши хустинку на стрічку добра. Незабаром цей символ потрапить до Єрусалиму на святу стіну плачу.